Пустельна сова так низько летить. Але сови вдень не літають, Буба. Ти знаєш, що це означає. Гід попереджав про наближення бурі. Забудь. Головне, не забувай нашу угоду. Ти допомагаєш мені знайти мою екскурсійну групу, а я тобі найсолодшу булочку з корицею. Можу закластися, що ти такого ще не куштувала. Ми уже близько, Буба. Здається, я чую голоси інших людей. Щойно повернусь у місто, одразу прийму холодну ванну.